Добрий день, дорога церква. Дуже приємно чути, як плачуть, сміються наші діти, правда, і знати, що вони в безпеці. Коли говориш з людиною, яка пережила такий травматичний досвід, як війна, дуже важко підібрати якісь слова підтримки. Ти завжди в тебе є відчуття, що все, що ти скажеш, це недоречно. Ну, по крайній мірі, в мене таке відчуття, бо я цього не пережила. І коли в мене з'явилась така ідея, щоб почути свідоцтво людей, які пережили цей страшний день, ну, початок, да, цього страшного року, я не знала, як підібратись до таких людей. І обережно, делікатно запитувала, хто б хотів поділитись. І одна людина знайшлась, вона сьогодні серед нас, але вона попросила мене прочитати за неї, бо це, ну, дуже травматично. Тому я маю честь читати свідоцтво за Анну. Ранок 24 лютого не забуде жодна людина з тих, хто прокинувся від вибухів. Я вийшла на двір і побачила, як палало небо зі сторони кордону, і чула, як всі собаки нашого містечка гавкали і вили. Простоявши декілька хвилин на дворі, наступним звуком до мене дійшов гуркіт важкої техніки, яка прямувала в сторону палаючого неба. І лише потім я знов почала чути вибухи. Один з членів нашої церкви, Олексій, який живе зовсім близько до кордону, підтвердив страшні думки про початок війни. Зайшовши додому, я зібрала цінні та необхідні речі, помолилась і вирішила їхати до сестри. Всю дорогу назустріч мені їхали українські танки. Наверху багатьох з них можна було побачити молодих воїнів. Я їхала дуже повільно і плакала. Здавалось, що життя зупинилось, а вони, такі молоді, їхали на смерть. Досі пам'ятаю обличчя одного молодого воїна. Він помахав мені рукою, усміхнувся і крикнув «Слава Україні!». Я не почула, я прочитала по губам. Більшість людей ховалися в метро, але ми не мали такої можливості, бо молодша дівчинка сестри з інвалідністю, і вони не могли ризикувати її здоров'ям.
І були в квартирі. Цей особливий спогад, обід з сім'єю у коридорі на підлозі. Справжнім викликом стало завдання набрати води. В продажі води на другий день вже не було, їжі теж. Ми пішли на джерело, де була велика черга. Стояли військові, які забезпечували порядок та слідкували, щоб без черги пропускали машини з лікарні. Там я перший раз почула про поранених, які прибувають у лікарню, військових і цивільних. Так сталося, там я попала під обстріл. Мені здавалось, земля здригалась, і я впала на сніг. Дуже вдячна тим військовим хлопцям, що скерували наші дії і заспокоїли. Ще й набрали мені води в пляшку, бо я не змогла, тремтіли і руки, і ноги. На третій день російський спецназ зайшов у Харків. Оборону на вулицях міста тримали і військові, і поліцейські, і тероборонівці з добровільцями, і окупанти були знищені. Далі я відчула, як нашу сім'ю і особисто мене вів Господь. Ми ще навіть не думали про переїзд. Мої близькі з Джексонвілу запропонували поїхати до них, але ми вагались і не знали як, бо їхати з Харкова машиною було ризиковано, розстрілювали цивільні авто. Мені неочікувано написала член нашої церкви Аліна, як виїхати евакуаційним потягом. Вже в обід над містом летіли перші ворожі літаки, а потім були страшні вибухи. Це були перші бомби, які скинули на житлові будинки. Одна з бомб попала в будинок однокласника мого племінника. Коли він написав, що вони були в той час у його бабусі, ми плакали від щастя. Далі був переповнений вокзал, навіть стояти місця не було. Ще й під час падання поїзду почався обстріл цього району. А наша родина, дякувати Богу, попала в потяг і добре влаштувалась. В нас було повітря дихати, у відмінності від інших вагонів, де люди опинились в гірших умовах. Коли ми нарешті попали у Львів і купували квитки на так само переповненому залізничному вокзалі, я чомусь запитала в чоловіка, що стояв осторонь, чи не знає він, як виїхати до Польщі. Його відповідь вразила: у мене є 6 місць, виїжджаємо до Кракова зараз. А нас якраз шестеро. А вже ж їдемо. Нам пощастило, і ми дуже швидко добрались до Кракова. Наступного ранку ми поїхали до Варшави в посольство США. Нам і тут не прийшлось вирішувати питання, де очікувати призначеної співбесіди.
Господь послав знайомих, які запросили нас до Німеччини. Все в нашій родини склалось добре, і всі в безпеці. Наприкінці Анна хоче сказати: я не знаю, чи живий сьогодні той молодий солдат з танку, військові і медики у джерела, але за кожного, кого я пам'ятаю особисто, я й молюся особисто. І головне, ми повинні бути з нашим народом, підтримувати та заспокоювати людей, відчувати наше спільне горе, відкривати людям, що Господь любить Україну, а цей рік, не дивлячись на жахіття, сповнений благодіянь від Бога. Анна, містечко Дергачі, Харківська область. Дякую.